двадцять дев'ятого лютого Верховний суд скасував рішення першої і другої інстанції.
Не скасував.
Тепер ці рішення скасовані Верховним судом.
Нічого не скасовано.
Отже, виконуючий обов'язки чернігівського мера і начальник міської військової адміністрації у день сесії міськради про одне і те ж рішення Верховного суду висловили протилежні твердження. Рішення стосуються того, як мають прийматися зміни до бюджету, винятково рішенням міськради або при вирішальному впливі військової адміністрації. Якщо бути точним, то Верховний суд вирішив повернути справу до Чернігівського окружного адмінсуду на повторний розгляд. І от секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако тлумачить це на користь міськради.
двадцять дев'ятого лютого Верховний суд ухвалив рішення, яким скасував рішення першої і другої інстанції, які визначили в унікальне, вони прийняли рішення, я вважаю, що бюджет громади – це їм має розпоряджатися не обрані депутати міської ради, яких люди, люди обрали, обрали, а один з Києва призначений чиновник. Це рішення було прийнято в червні окружним адміністративним судом міста Чернігова, а в жовтні підтверджено шостим Київським апеляційним судом. Тепер ці рішення скасовані Верховним судом. Верховний суд став на захист громади міста.
Натомість керівник міської військової адміністрації називає таке тлумачення з боку секретаря популістичним.
Це суто популістична заява, він має так робити. Це його політична справа.
У своєму рішенні Верховний суд говорить тільки про процедурні порушення на судових засіданнях перших інстанцій і, цитуємо, не переглядає цю справу та не вирішує цей спір по суті вимог. На цьому і наголошує керівник міської військової адміністрації.
Верховний суд частково задовольнив вимоги міської ради. У своїй скарзі, яка була направлена до Верховного суду, міська рада вказала два пункти. Перше, найголовніше, вони вимагали відмовити в позові військової адміністрації, тим часом, тим самим визнати, що право приймати та затверджувати бюджет належить міській раді. Саме в цьому пункті відмовив Верховний суд задовольнити цей пункт. Другий пункт стосувався суто процедурних питань. Міська рада вимагала, щоб справа була направлена на повторний розгляд у зв'язку з процедурними порушеннями.
Тепер при повторному розгляді спір міськради та військової адміністрації, очевидно, має відбутися вже публічно із судовими дебатами. І кожна зі сторін вважає, що при цьому повторному слуханні суд винесе рішення саме на їх користь.
Я дуже сподіваюся, що ці рішення будуть е, прийматися вже публічно, і ми зможемо доводити свою позицію. І аргументів у нас достатньо для того, щоб переконати суд в тому, що ніхто жодним рішенням, ні президент, створивши військову адміністрацію, ні Верховна Рада, адже вона не проголосувала за постанову про наділення начальника військової адміністрації повноваженням міської ради, міського голови і міського виконкому, не забрав повноваження щодо бюджету і коштів громади у обраних депутатів.
Суд повторно розгляне справу, прийме. Так, я впевнений в тому, що це рішення буде Таке ж, як і було, на користь військової адміністрації, де буде визнане повноваження військової адміністрації відповідно до закону про правовий режим воєнного стану.
Отже, суперечка про розподіл бюджету міста виходить на новий оберт, і в цьому, очевидно, черговий тривожний сигнал для громади.